Подкаст True Beauty Show.
Вітаємо! Ми раді поділитися з вами цікавими фактами про одну з найвпливовіших компаній у світі моди в нашому новому випуску True Beauty Show, де ми розкриваємо історії брендів, що змінюють правила гри і визначають сучасний стиль. Сьогоднішній випуск буде присвячений Balenciaga, бренду, який відомий своєю сміливістю, інноваціями і естетикою, що поєднує традиції з сучасними віяннями. Заснований в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Кристобалем Баленсіагою, цей бренд став еталоном вишуканості і впливу в світі моди. Відразу ж після свого заснування Balenciaga здобув визнання за свою унікальність і авангардний підхід до дизайну, втілюючи в собі сміливість, елегантність і новаторство. Сьогодні бренд продовжує шокувати і надихати, поєднуючи сучасний дизайн з класичними елементами. Історія та заснування компанії Balenciaga. Balenciaga був заснований Кристобалем Баленсіагою в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Іспанії. Він відкрив свій перший салон у Сан-Себастьяні, але після громадянської війни в Іспанії змушений був переїхати до Парижу, де створив нову модну імперію. Його роботи привертали увагу найвідоміших модниць того часу, а сам бренд став символом бездоганної якості та безмежної творчості. Кристобаль Balenciaga з самого початку зосередився на створенні революційних форм і фасонів, які в той час вважалися надзвичайно інноваційними. Його початкові колекції відрізнялися суворими лініями, унікальними пропорціями та іншими дизайнерськими особливостями, які сьогодні вважаються класикою моди. Перша колекція та інновації Balenciaga. Перші колекції Balenciaga здобули швидке визнання завдяки їхній елегантності та новизні. Бренд став символом майстерності, створюючи абсолютно нові форми і концепції в світі моди. Однією з його найбільших інновацій була розробка сукні-мішок, що змінювала традиційні уявлення про силует. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Balenciaga був одним із перших дизайнерів, хто почав використовувати складні форми, які більше не залежали від природних ліній тіла, а стали мистецтвом самі по собі. Balenciaga в сучасності. Новий погляд на класичний стиль. Після смерті Кристобаля Баленсіаги у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році бренд пережив кілька змін у власниках, але його спадщина залишалася незмінною. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Ніколя Геск'єр став головним дизайнером бренду, і під його керівництвом Balenciaga здобув нову популярність завдяки сміливим інтерпретаціям класичних елементів. У дві тисячі п'ятнадцятому році головним дизайнером став Демна Гвасалія, який знову змінив напрямок бренду. Під його керівництвом Balenciaga перейшов до більш авангардного стилю, створюючи вишукані колекції, що поєднують в собі класичний стиль і сучасні елементи. Він став відомим за свої провокаційні рекламні кампанії та інноваційні модні рішення, зокрема, за допомогою звичайних, здавалося б, об'єктів, таких як спортивне взуття чи сумки. Цікаві факти про бренд Balenciaga. Революція в моді. Balenciaga став першим брендом, який запропонував зовсім нові форми одягу, такі як сукня-мішок, пальто з великими рукавами, що кардинально змінило уявлення про жіночий силует. Популярність серед знаменитостей. Бренд мав великий вплив на сучасну поп-культуру, і його колекції активно носять знаменитості, такі як Ріанна, Бейонсе та багато інших. Ікони моди. Відомі моделі ікони стилю, такі як Наомі Кемпбелл та Кейт Мосс, обирали Balenciaga для своїх виходів на червоний килим, демонструючи, як бренд став символом елегантності та сміливості. Залишити слід у культурі. У дві тисячі сімнадцятому році Balenciaga випустив культову сумку Speed Trainer, яка стала однією з найбільш ідентифікованих сумок у світі моди. Відносини з екологією. Balenciaga активно підтримує стратегії сталого розвитку, зокрема, використовуючи екологічно чисті матеріали в своїх колекціях. Співпраця з художниками. Бренд також активно співпрацює з художниками та митцями для створення своїх рекламних кампаній і колекцій, включаючи такі унікальні проєкти, як Balenciaga і Adidas. Спадщина бренду Balenciaga. Balenciaga залишається іконою в світі моди завдяки своїм інноваційним підходам, сміливим рішенням та вмінню поєднувати традиції з сучасністю. Бренд продовжує задавати тренди та надихати нові покоління дизайнерів і поціновувачів моди. Цей бренд не просто створює одяг, він формує цілі культури і вражає своєю здатністю адаптуватися до змін у світі, не втрачаючи при цьому власної ідентичності. Ми сподіваємося, що ці факти про Balenciaga надихнули вас. Чекаємо вас у нових випусках True Beauty Show, де ми будемо продовжувати розповідати вам історії легендарних брендів, що змінюють світ моди.
Подкаст True Beauty Show.